Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, він був начальником митників і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто Він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби побачити його, бо він там мав проходити. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув вгору, побачив його і звернувся до нього. Закхею, злізай швидко, бо сьогодні потрібно мені залишитися в твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: до грішної людини зайшов у гостину. Встав Закхей і сказав Господу: Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: Сьогодні настало спасіння для цього дому, бо й він син Авраама. Адже Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Слово Господнє. Слава Ісусу Христу! Запрошуємо ще раз всіх діток, да, ближче до мене уже. Станемо, маленькі дітки, встаємо, да, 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 встаємо, встаємо, встаємо і підходимо ближче до мене, бо сьогодні будемо дивитися картинки, щоб було всім вам дуже гарно видно. Маленькі спереду, там хлопчик є, дівчатка, запрошуємо ближче. Хлопчик там один, два, дівчинка, дівчинка. Знаєте, кожен з нас любить мріяти, да? Любимо мріяти? Я теж люблю мріяти. Щоб так прийти до храму і побачити всіх діток, які там ззаді сидять, щоб вони всі на перші лавочки сіли, да? Підійшли і не боялися. Це одна з моїх мрій. Щоб не ходити і за ручку брати і запрошувати, а щоб знали, що зразу прийшли до храму Божого і приходимо наперед.
До вівтаря підходимо. Добренько, любимо мріяти. Про що ми мріємо? Чого ми так дуже прагнемо, бажаємо різних речей? Чого ми прагнемо?
Я хочу, щоб закінчилась війна.
Да, це прагнення всіх нас. Бачимо і маленьких, і дорослих. Якби до бабушки підійти і спитати, а чого ти прагнеш? Щоб закінчилася війна, щоб був мир Україні. Це найбільше наше прагнення. Щоб люди пізнали Бога, полюбили, і тоді не буде війни, а буде тільки любов. Але є такі інші мрії. Ми інколи прагнемо якихось смаколиків, да? Побачимо якусь іграшку і прагнемо, і думаємо, коли мама нам купить. Але інколи буває так, що ми прагнемо з кимсь зустрітися, з такою дуже популярною людиною. Передусім ми хочемо з Богом зустрітися, це прекрасно. Але знаєте, колись у мене теж була мрія. Прошу принести картинку першу на стільчику тут. Колись я так мріяв зустрітися з однією особою, дуже-дуже знаною. Може, і ви е, знаєте цю особу. <laughs> Я покажу вам фотографію. Папа Римський, да? А як його звали, Папу Римського? Тут й Франциск?
Франциска.
Франциск, ні.
Йоанн.
Йоанн Павло Другий. Відомо, що це була мрія, здається, ніколи вона не зможе звершитися, тобто здійснитися правильніше. Як то з папою зустрітися? Я думав, треба бути президентом стати, тоді до папи поїду, тоді папа прийме. Але так сталося, що дійсно ця мрія звершилася. І колись, власне, ще будучи в Польщі студентом, я зустрівся з папою Римським і запросив його на Україну, кажучи: «Святіший Отче, Україна чекає, дуже прошу». І він через два роки приїжджає на Україну, і тут його зустрічаю. Це така дуже гарна мрія. І мрії здійснюються. Дивіться, сьогодні переходимо до Євангелії. Бачимо плакати.
Підійдемо, мабуть, ближче. Запрошую, дітки, встаємо, підійдемо ближче тут. Добренько, міністранти з цієї сторони, щоб трошки дітки більше могли побачити. Добре. Про кого сьогодні Ісус Христос розповідав? Про одного чоловіка, якого звали, як звали?
Закхей.
Закхей. Добре. Закхей. Чого він прагнув, Закхей? Що він найбільше хотів в своєму житті? Він що, стоїть чи, чи що робить?
Біжить.
Він біжить. Куди він біжить? Що він прагне? Обережно. На низ, на низ, на низ. На низ. Чого він прагне?
Е, побачитись з Богом?
Да, побачитись із Ісусом. Тут трошки нижче станьте, дітки, тут й до квіточок не підходимо. Він прагне побачитись з Ісусом. Добре. Він біжить, але у нього була проблема. Він був дуже багатою людиною. Він дійсно був дуже впливовою. Він був митарем, він збирав податки. Він був, вважався дуже великим грішником, тому що збирав податки е, на окупанта, на Римську імперію. Але він теж була така спокуса трошки красти, і через це він був багатою людиною. Але він мав ще одну проблему. Коли він прийшов, щоб побачити Ісуса, він був високий чи низький?
Він був низьким.
Да. А було дуже багато людей, і він не міг підійти до Ісуса, не міг його побачити. Але подивіться, яка у нього смикалка. Він дійсно не знехтував, не сказав, я його не побачу, багато людей, я піду додому і, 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 і все. Але подивіться, що він робить. Він, будучи багатою, впливовою людиною, щоб побачити Ісуса, він що робить? Що ми бачимо? Куди він вилізає? Подивіться, тут і тримається.
На дерево.
Да. Він вилізає на дерево, щоб побачити Ісуса. Дивіться, він не боїться. З нього, мабуть, сміялися. І говорили, куди ти поліз? Що ти робиш? Але у нього таке велике дуже прагнення було побачити Ісуса, і через це він прийшов до дерева, виліз наверх, бачимо, навіть драбину поставив, щоб було легше залізти, і сидить і чекає. Ісус Христос до нього підійшов чи ні?
Він підійшов до нього.
Підійшов, і що він сказав? Що він сказав, Ісус Христос?
Не красти.
Да, він пізніше скаже, що бути добрим і так далі, але він сказав, злізай швидко, злізай швидко, бо я хочу, що я хочу? Я хочу піти до твого дому. Подивіться, він зрадів чи не зрадів? Подивіться, тут бачимо Ісуса, бачимо Закхея, він радісний чи ні?
Радісний.
Дивіться, спочатку він був яким? Зараз покажу вам картинку. Дивіться, це сумна людина чи ні? А тут й? А тут й весела. Він спочатку був сумний, бо не бачив ще Ісуса, а потім зразу став веселим. Він був радісним, бо Ісус Христос його запросив додому. І він з радістю його прийняв. І подивіться, як він тішиться, як він радіє, що Ісус Христос запросив, що Ісус Христос прийшов до його дому. Він на таке ніколи не сподівався, що таке відбудеться в його житті. Він тішиться, він радіє. І що? Він перемінюється, він стає доброю людиною, він обіцяє, якщо я когось скривдив, вчетверо поверну, да? А якщо і сказав, що я з цього свого багатства половину роздам бідним. Це гарний вчинок? Дуже гарний вчинок. Бо він усвідомлював, що він нечесно поступав в своєму житті, що він багатьох людей скривдив. Але після зустрічі з Ісусом він навернувся, покаявся і дійсно розпочав нове життя. Дивіться, що ми бачимо? Дерево бачимо, да? Але якщо ми так трошки розкриємо, кого ми там бачимо на дереві? Людину, да.
Людину.
Як його звали, цю людину, хто там виліз?
Ісус.
Ні, Ісус там не.
Закхей.
Да. Закхей виліз на дерево, щоб побачити Ісуса. Добре, що ми теж прагнемо бути з Ісусом, да? Що ми прагнемо бути близько Нього, що ми хочемо дійсно Його любити, Йому служити. І це щось прекрасне. Правда? І коли ми зустрічаємося з Ісусом, ми стаємо зовсім іншими людьми. Ми стаємо добрими, І тоді стараємося і слухатися батьків, і слухатись вчителів, і добре навчатися. І дійсно тоді наше серце переповнюється любов'ю. Да? Правда, добренько. Заходимо на свої місця. Дякую.